Міська інформаційна служба продовжує цикл сюжетів «Вулицями героїв». У них ми розповідаємо про вулиці, перейменовані на знак пам'яті про кам'янчан, які, захищаючи Україну, віддали найцінніше. Сьогодні розповімо про вулицю Алтайську. З вересня 2022 року вона носить ім'я Євгена Мельнікова.
Зараз ми знаходимося біля будинку, де народився і зростав український захисник Євген Мельніков. Раніше вулиця носила назву Алтайська. Це один із суб'єктів федерації країни-агресора. Від усвідомлення одного цього факту особисто у мене виникає відчуття відрази, адже алтайці разом із бурятами та іншими україноненависниками творили страшні безчинства на території Київщини та Харківщини і продовжують це робити на окупованих територіях. Але завдяки торжеству справедливості, здорового глузду та пам'яті сьогодні вулиця носить назву українського героя Євгена Мельнікова. Сокровенним про свого сина поділився батько Володимир Іванович Мельніков. Вони так схожі обличчям і характером, групою крові та датою народження, тому й стосунки були особливо теплими, а зв'язок міцним. Та й наша розмова у кімнаті, де робив перші кроки Євген, видалася напрочуд щирою.
Здесь он спокойно был. В этой комнате он 10 месяцев он начал ходить, потепло в этой комнате.
Володимир Іванович – затятий рибалка, тож сина долучав до цього заняття із перших років життя.
Еще 2 годиков не было, я его уже с ночевкой старшего племянника, <clears throat> его рюкзак вот такой его на плечи, эти за руки. Где только не ездили, Орлянская дамба и наша дамба с ночевкой.
Після закінчення школи Євген вступив до професійно-технічного училища номер 22, де опанував спеціальність машиніста крану. Строкову службу проходив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді Збройних сил України, де, за словами батька, отримав звання молодшого сержанта та ґрунтовну військову підготовку, зокрема у снайперській справі.
Там, конечно, подготовка была конкретная у него. И прыжки были с вертолета, там, марш-броски. Стрелял он прекрасно. Вот он как там десантник, как, ну, в 79-ке, так и он был командиром отделения снайперов. Ну, так числился по документам. Но стрелял он довольно неплохо.
Після армії Євген Мельніков більше 10 років працював у конверторному цеху металургійного комбінату. У цьому ж цеху, тільки на розливці сталі, працював і пан Володимир.
Женька на любом кране мог работать. На конвертерном, а там краны, конечно, и сталь ковши, и шлаков, чаши надо представлять. Ну, там, в общем, серьезная там работа на кранах. И люди под кранами тоже.
Но он безотказно это все делал.
З початку повномасштабної війни, 26 лютого, Євген вже стояв на порозі військкомату. Вплинули на таке рішення досвід служби в десантно-штурмових військах із одвічним «завжди перші».
А 3 марта он уже был под Авдеевкой и начал уже воевать.
За словами Володимира Івановича, син загинув у ніч із 31 березня на 1 квітня. Через 5 місяців йому мало виповнитися 40 років.
Ночью они это пошли, но не дошли. Их там, короче, грады, минометы их там, все перемешалось.
Батько героя згадує, тієї весняної ночі його душу охопили жахливі передчуття.
Я сразу почувствовал, что-то не такое, мне такой сон снился плохой. Я обычно так спокойно сплю, а то начал кричать, орать. Проснулся, тут Валентина меня толкнула, супруга. Пух, что такое? Я говорю, что-то страшное случилось. Так оно и есть. Не стало сыном.
Володимир Мельніков дуже дякує військовим, які, незважаючи на постійні обстріли, все ж таки дістали тіло його сина.
Женю пацаны его 4 числа только вытащили с поля боя. И то только рука его левая из земли выглядывала перед ним. Или мина, или град взорвался.
Пан Володимир розповів, як тільки дізнався про смерть сина, 2 дні проплакав, а через тиждень пішов до військкомату.
Рюкзак взял, трусы, носки, как говорится. И сам тоже пошел в военкомат. Ну, завели меня там до дежурного капитана. Говорит, дед, куда ты идешь? Тебе 65 лет. Говорит, тебя все оденут сбрую, выкладку, извините, что я это говорю. Разгрузка, автомат, рюкзак, все это такое. Это, говорит, килограмм 30-35. Говорит, ты побежишь. Говорит, ты нужен два человека, чтобы тебя еще под руки тянули. Говорит, кому ты там нужен? Говорит, сиди пока, говорит, здесь, в городе. Придут в город, тогда уже пойдем, как говорится, все.
Справжньою відрадою для Володимира Мельнікова та його дружини Валентини є троє онуків, серед них і донечка Євгена Поліна. Поліні 15 років. Дівчинка дуже тяжко перенесла загибель батька, адже була справжньою татусевою донькою.
Что-то есть тоже вот Женькина, вот такой характер, такой у нее. Такая она тоже такая, ну, как сказать, если цель поставит, то она, ну, вот, или пообещала, она всегда это сделает.
Звістку про можливість перейменування вулиці повідомила батькам кохана Євгена, Катерина. Підписи зібрали швидко. Друзі, колеги, родичі, сусіди та знайомі з шаною долучилися до процесу перейменування.
Сына нет, но имя, фамилия его Осталось название улицы. Это не каждый, это каждому дано, между прочим. Чтобы это большая память.
Болючим і зворушливим є момент пам'яті батька про сина. В кімнаті, де проживав Євген, все залишилося без змін, тільки на стіні додався хрест із ікон, посередині фото найдорожчого воїна. Вже більше року Володимир Іванович починає новий день із молитви та вітання. Доброго ранку, синку. Батьки Євгена Мельнікова Володимир Іванович та Валентина Іванівна, донечка Поліна, рідний брат, племінники, кохана, друзі, всі, хто любив, цінував та знав захисника, попри тяжку втрату, все ж таки пишаються героєм. Його подвиг ніколи не відійде в минуле. А ще свідком буде ця вулиця, яка обов'язково зустрічатиме кам'янчан, огорнутих радістю майбутньої перемоги.